Це шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, в режимі тут і зараз спілкуюся з випадковим глядачем в залі для того, щоб покращити настрій цій людині, собі, ну і всім вам, хто дивиться це на Ютубі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Якщо можна, мікрофончик трошки ближче тримайте, а то ви як на весіллі, знаєте, оці.
Ну, я трошки соромлюсь.
<laughs> Ні, не соромтесь, все добре.
Просто виникло питання з самого початку, і я чекала моменту, коли я його можу вам задати.
З самого початку чого?
Вашого стендапу.
А, мого стендапу. Я вже думав, з самого початку тільки зайшла, така так.
Де він?
По чому тут коктейлі? Зараз дочекаюсь, в коміка спитаю. Добре, давайте для початку ми познайомимось з вами трішки. Як звати вас?
Аня.
Аня, дуже приємно. Аня, ну не будемо вже якось, да, поаплодуємо Ані. Яке питання вас так ось бентежило в моєму виступі про дитину, що ви зараз хочете його задати?
Ні, ще на початку, ще раніше.
А ще так, цікаво.
Ні, ну це не на роки, <laughs> типу, там 2 роки назад я була. Ні, з самого початку ви сказали, що ну, попросили всіх нас включити авіарежим.
Так.
І чи не вважаєте ви це закликом щодо ігнорування повітряної тривоги?
Я чекав цього питання. І знаєте що? Не вважаю. Це буде самий короткий випуск шоу «Моя тобі порада» на YouTube-каналі Макс Вишинський стендап-комік. Ні, не вважаю, тому що якщо у вас авіарежим, то Wi-Fi все одно може працювати. Чи який у вас телефон? Motorola? Siemens M65, оцей з оранжевими кнопочками.
Поняв, тоді все нормально.
Чи може я щось не розумію?
А хіба працює Wi-Fi, якщо авіарежим є?
Працює.
Тоді давайте похлопаємо. Тепер я чи що?
Виходить, що так. Як звати вас, скажіть, будь ласка?
Євген.
Євген, дуже приємно, Євген.
Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, ви чим в житті займаєтесь, окрім того, що контролюєте, чи у всіх є додаток повітряної тривоги на телефоні?
Я таким не займаюся. Це хибне враження.
Добре. Хибне враження.
Да.
Чудово. Чим ви тоді займаєтесь в житті?
Я займаюся маркетингом.
Ви працюєте в сфері маркетингу. Це якась компанія, чи ви працюєте на себе?
Це компанія. Це компанія, да. Ну, це не маркетингова компанія, але це маркетинг в компанії.
Це не маркетингова компанія, це маркетинг в компанії.
Ні. Да.
Добре, непогано йдемо. Дуже непогано йдемо. Які саме у вас обов'язки в цій компанії? Що ви?
Це досить такі не дуже веселі обов'язки.
Не дуже веселі обов'язки?
Не дуже веселі, да.
Носите каву комусь, я не знаю.
Ні, ну це така більш монотонна робота, така, треба бути усідчивим, треба розуміти процеси всі, які відбуваються.
Ага.
Тобто це така.
Я розумію. Тобто, можливо,
Ну, насправді це стик творчості і технологій.
Ага.
Да.
Просто коли ви сказали, що це монотонна робота в офісі, я подумав, що це, знаєте, ви та людина, яка офісна, так.
Ну, це офісна робота, да. Да.
Я подумав, що ви якраз саме та людина, яка ходить по офісу в open space і заглядає людям в монітори. Типу, все робите тут, все нормально.
Ну, насправді це одне з найулюбленіших занять.
Скажіть, будь ласка, а як на вашу думку, якщо окремо таку людину наймати в офіси, це буде класно?
Угу.
Чи так собі?
Окремо для такої роботи ходити заглядати?
От щоб була вакансія, типу, заглядач в монітори.
Так. А яка ціль цієї?
Ну, дивитися, чи працюють люди, чи сидять в Твіттері.
Це як контроль певний.
Це контроль. Тобто, в принципі, це охоронець може цим займатися.
Ні, це, до речі, непоганий варіант. Якщо немає грошей на якісь автоматизовані штуки, або ти хочеш дати роботу комусь, да, то це може бути.
Ну, ви коли йдете завтра на роботу?
Завтра, да.
Запропонуйте це своєму начальнику. Пообіцяйте мені.
Ні, ну в мене дуже лояльна компанія, там такого не треба.
Дуже лояльно. Вони такі, о, прикольно, прикольно ти придумав. Да? Вони такі, окей.
Ні, я піду, бо тому що є світло в коворкінгу, де я працюю.
Ви працюєте в коворкінгу, де є світло?
Да. Це зараз дуже актуально.
Я зрозумів, ви на початку сказали, що ви працюєте в відділі маркетингу певної компанії. Певна компанія – це ДТЕК?
Ні. <laughs>
Добре, добре.
Ну,
Якби, ну це робота вашої мрії, чи ви, можливо, в майбутньому хочете її змінити?
ні, ну робота моєї мрії — це рятувати китів.
Рятувати китів?
Да.
Боже, який кайф. А чого ви смієтеся?
Ну, або дельфінів, ну, когось таке.
Я думаю, що це, ну, це шикарна робота.
Ну, я теж так думаю, да.
Спочатку ви ходите по офісу, заглядаєте в монітори. Якщо хтось не робить свою роботу, ви кажете, раз ти вже не робиш свою роботу, подивись, будь ласка, де зараз кити в небезпеці.
Да.
Ми поїдемо туди разом. Ви знаєте, вам потрібно з моєю дружиною познайомитись, бо вона дуже, ну, вона екоактивістка така справжня. Правда.
Клас.
І, да, дякую вам. І вона, її дуже це бентежить. Її дуже бентежить, що через те, що сміття багато в океані, кити вимирають.
Угу.
І <laughs> одного разу вона ледь не побилася з касиркою в АТБ. Коли касирка, да, вона каже, пакетик треба.
За те, що вони пакет такий запропонували, да?
А моя дружина прям таку паузу, да, витримала і така, так, а ви тут всі в АТБ за те, щоб кити дохли?
Ну, такі касири бісять, насправді.
Люди з черги пішли в іншу касу, розумієте? Я прям, мені чесно, мені з дружиною, мені страшно гуляти по місту. Ми інколи по місту гуляємо, там <laughs> якийсь хлопець іде по Хрещатику, такий, стартовий пакетик і встар. Вона, пакети, блядь! Я тобі щас дам. Ну, то вам потрібно з моєю дружиною познайомитись. Це дуже круто. Звідки така у вас мрія рятувати китів?
Ну, ви запитали про найкращу роботу у світі, а найкраща робота у світі, вона має бути, по-перше, десь на свіжому повітрі.
Угу.
По-друге, щоб це було Якийсь journey, якийсь action, travel, щось.
Ви на англійську перейшли зараз. Я його зараз завалю.
Ну да, бо я працюю майже в ДТЕКу, там треба.
Я зараз завалю цього коміка. Journey travel. Окей. Робота на свіжому повітрі.
Journey travel, робота в свіжому повітрі, робота з
Китами. Все. <laughs> Ну, це клас.
тваринами, да.
Я вам, чесно, бажаю удачі. От якби всі такі люди були, от прям всі. От в кого не спитаєш зараз тут, і всі такі, ми будемо захищати китів. Я був би дуже задоволений.
Світ став би кращим.
Так, світ китів, так. Скажіть, будь ласка, ви прийшли з дівчиною, звати її Аня.
Да.
Ви пара.
Да.
Як давно ви пара?
Ну, не так давно, насправді.
Де ви познайомились, скажіть, будь ласка? Аня, може вам мікрофончик вже дамо? Бо там Аня так воодушевилась. Ніби, вона така, все, а вже пішло про відносини.
Ні, ну тому що він пам'ятає, я не знаю, чого він так задумав.
Не пам'ятаєте, де ви познайомились?
Він пам'ятає.
А ви чого не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю.
Так скажіть, де?
В парку.
Добре. Це розмова.
Я була з собакою.
Ви гуляли з собакою в парку?
Да. А він почав до моєї собаки.
Так, договорюйте.
З моєю собакою.
А, хух, добре. Вона гуляла з вашою собакою, і ви підійшли такі, якого хера, жіночко, ви гуляєте з моєю собакою?
Ні, я гуляла зі своєю.
І так зав'язалась любов. Це просто <laughs> ідеально для якогось сюжету на сніданок з 1+1.
Да, я люблю гуляти.
Це Аня, вона гуляла з чужою собакою. Власник собаки вже біг до неї, а потім закохався. Вітайте у цій студії! <laughs> Ну це клас. Так, то з чиєю собакою гуляли, Ань?
Зі своєю.
Зі своєю. В парку. Який це був парк? Де це було?
Парк Дружби народів, там, де Кий ще хорив.
Ви десь там живете?
Ні, я дуже полюбляю там гуляти.
Я дуже полюбляю там вигулювати собак.
Так. <laughs> Ну, там можна собачку відпустити, там немає небезпеки, і вона може побігати.
Тобто... О!
Ну, і там підходять гарні чоловіки.
Скажіть, будь ласка, підходять чоловіки, знайомляться, потім ви з ними 4-5 місяців разом.
Так. То хто самотній, то я даю лайфхак. Береш собаку, ідеш в парк.
Ого. От вам і порада, хто самотній. Берете собаку, бажано чужу, йдете в парк.
Так.
І там власник <laughs> собаки може виявитись симпатичним мужчиною, з яким можна познайомитись. Скажіть, будь ласка, собака давно у вас
Ні, я завела її на третьому місяці війни.
на третьому місці війни?
Так.
Добре, це велика, маленька, яка це порода?
Маленька, маленька.
Маленька собачка.
Це мальтіпу, це мальтійська болонка і пуділь. Мітіс.
Мальтійська болонка і пуділь, це ж...
Вона дуже гарна, це такі teddy, teddy dogs.
Я думав, це дві собаки.
Ні, вони дуже гарні, тому, ну, не дуже такі маленькі, вона в мене більшенька, але вона сама найкраща.
Маленькі такі. Що можна на ключі, типу. Ага, ну я знаю, що воно саме найкраще, це ж зрозуміло. Ви, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до людей, у яких є собаки, от такі вищі за мене, і от відкриваються двері ліфта, Ти хочеш зайти, і вони такі, заходьте, заходьте, вона не кусається. Як ви до таких відноситесь?
Ні, в мене питання інше до цих власників. Чому за маленькими собаками хазяїни прибирають, а за великими, коли вони там серуть 3 кілограми, ніхто не прибирає?
Вон там є відповідь.
Ні, ну до вас немає питань.
Тут дівчина в першому ряду.
Саме.
Я прибираю, я прибираю. Тут в нас одразу пішли вже.
Ну тут відповідь, мені здається, очевидна, чи ні? Якщо собака велика, то за нею досить, досить незручно прибирати.
Там треба чоловік 15 звати.
Да.
Ну, розумієте, я живу в ЖК в такому, де просто у всіх ці собаки, які більше за Range Rover. І я бачу, як він з цим маленьким пакетиком за нею йде, і думаю, ти за собою будеш прибирати? Ну, ти за ким зібрався? Там треба бригаду визивати людей, МЧСники мають приїжджати з драбинами, я не знаю, в повній амуніції, це все. Тому що, ну, можливо, через це і не прибирають. Можливо, вони хочуть, але це дійсно дуже тяжко. Це треба, типу, вивоз мусора замовляти там на четвер, воно.
Асенізаторів.
Да, асенізаторів, це дуже серйозна історія. Тому люди заводять цих от маленьких собак. І коли, ну, за ними дуже легенько прибирати. Там інколи навіть втикає. Там можна от цей пакетик і те, що вона наробила, і саму собаку покласти і понести додому, коли от такі маленькі ці собачки. Але мене дуже бісять ось ці люди, про яких я сказав на початку розмови про собаку, коли ліфт відчиняється, там заходьте, вона не кусається. Я думаю, блін, а є собаки, які кусаються, от взагалі? Бо в кого не спитаєш, вона не кусається. Я думаю, а нахіра ти брав її таку велику, якщо вона не кусається? Ну, що ти з нею телек дивишся, там, я не знаю, вечорами, як це робиться. Про роботу мрії ми поговорили, а можливо, у вас є просто мрія, от яка ви б хотіли, щоб вона здійснилась в вашому житті?
Персональна мрія?
Так.
Є.
Фух.
Є.
Я думав, що ви після такої паузи нема. Кити, в принципі, я всіх врятую, Херсон вже деокупували, нема. Нема. Але є, я так зрозумів. Яка, якщо не секрет, поділіться.
Ну, дуже хочеться в Криму поплавати десь в морі, да, щоб це було український Крим, і там можна було поплавати в лісі бухту, поїхати голим, там позагорати, все, фестиваль, все туди-сюди. В гори сходити.
Я думаю, що ми всі разом з вами приїдемо в Крим на узбережжя, там буде стояти Буданов і такий, я вам казав, я вам казав.
Це буде супер.
І Арестович пробігає такий, та ще 2-3 неділі. А Арестович, пожалуйста, будь ласка. Добре, дякую вам, ви прекрасна пара, дякую, що ви поспілкувалися зі мною.
Дякую.